Так, колеги, всіх вітаю. У нас сьогодні позачергове засідання. У нас є тут одне питання, яке ми маємо прийняти. Це воно пов'язано із постійними аварійними відключеннями і введенням графіків погодинних і аварійних відключень. І як результат, що не дає можливості дотримуватись оператором системи розподілу якості електричної енергії і настання за неякісною електричну енергію, чи неправильно сказав, не тих параметрів відповідальності операторів системи розподілу. І ми на певний період будемо спрощувати відповідальність операторів системи розподілу за цю ситуацію. Прошу департамент, будь ласка.
Так, дякую. З урахуванням надзвичайно складної ситуації в енергосистемі України, яка склалася внаслідок ракетно-дронових обстрілів об'єктів критичної інфраструктури, що спричинили масштабні руйнування підстанцій та ліній електропередач, а також генеруючих потужностей, зважаючи також на необхідність залучення операторами мереж максимальних людських, матеріальних і фінансових ресурсів на цілі відновлення мереж з метою стабілізації розподілу електричної енергії, ми пропонуємо прийняти рішення стосовно тимчасового до 1 травня 2026 року незастосування положень пункту 2.4 глави 2 порядку 375 по забезпеченню стандартів якості електропостачання в частині недотримання операторами системи розподілу гарантованих стандартів якості надання послуг, визначених в підпунктах 1 та пункту 4 глави 2 порядку, а саме щодо показників змінення напруги, встановлених Кодексом системи розподілу, а також щодо стандарту по відновленню електропостачання після початку перерви в електропостачанні протягом 22 годин. Прошу підтримати.
Да, дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Всім дякую за увагу.